І сьогодні я хочу з вами поговорити на тему інфекції сечостатевих шляхів. Ця тема дуже актуальна і важлива. Найбільше е, ця тема спостерігається, можна сказати, у вісімдесяти процентів жінок, більше, ніж у чоловіків, тому що е, так налаштована наша система, що наша уретра знаходиться близько до анального отвору. І які е, симптоми ми відчуваємо, е, коли нас пече, е, коли ми мочимось. Часті е, позиви до сечоспускання, е, навіть коли пустий сечовий е, міхур. Також може виникати біль у животі, у самому низу. Біль в поясниці теж є симптомом такого захворювання. Кров в сечі, мутна сеча або сильний запах у сечі. І у вісімдесяти процентів це викликає кишкова паличка, тому що вона якраз є провокатором усіх цих симптомів. Якщо з точки зору анатомії, то у нас є дві нирки, які з'єднані з сечоводами. З... І сеча по цих сечоводах стікає у сечовий міхур і звідти виходить на поверхню через уретру. При інфекціях ми можемо спостерігати бактерії у сечовому міхурі, в уретрі, в сечоводах або в нирках. Кишкова паличка дуже хоче вижити, тому вона робить таку біопленку в сечовому міхурі, і після цього її дуже важко знищити, тому що вона ховається, і тому у багатьох людей, особливо у жінок, проявляються запальні процеси знову і знову, особливо при прийомі антибіотиків, тому що бактерії стають до них стійкими, їх важче знищити, тому що антибіотики перестають працювати. Чим більше антибіотиків, тим гірше все стає. Потрібні натуральні засоби, і про них ми поговоримо. І як виявити ці симптоми? Це здати загальний аналіз сечі, і при бактеріях у сечі у вас буде нітрити, лейкоцити, білі кров'яні тільця. І так само є інші способи. І, наприклад, коли люди дізнаються, що у них є інфекція сечостатевих шляхів, зразу у рух ідуть добавки, такі як клюква або е, сік з клюкви. Але е, сік з клюкви він містить дуже багато цукру, а цукор теж сприяє розмноженню бактерій. Воно, в принципі, працює, але не дуже ефективно, тому що клюква Вона бактеріям затрудняє можливість доторкатися до стінок самого сечового міхура, тому що клюква підходить для профілактики, якщо ми розглядаємо добавки саме з клюкви, але коли вже є інфекція, сік вам не допоможе. Добавки – це тимчасовий засіб. І я допом- порекомендую те, що допоможе вам набагато краще. І це ефірні масла орегано, тим'ян, масло тим'яну. І е, так само їх можна знайти в капсулах, як біологічно активну добавку, але масла вони більш концентровані і їхня дія буде більш ефективніша, тому що вони трав'яні натуральні антибіотики. У них е, є хімічне з'єднання, таке як карвакрол. Масло орегано має шістдесят процентів карвакролу. І рекомендую приймати його щоденно. Так само можна пошукати саме масло орегано, як столове, скажімо, масло орегано, але тоді його потрібно приймати дуже-дуже багато, так як ефірне масло, його потрібно декілька крапель на день. Тим'ян потрібно, потрібно приймати теж дуже багато, якщо ми шукаємо масло е, тим'яна е, харчове. А якщо ми розглядаємо ефірне масло, там декілька крапель достатньо. Воно вбиває кишкову паличку, головну бактерію, яка відповідає за інфекцію. І також можна користуватися яблучним оцетом, дві столові ложки яблучного оцету для тих, у кого немає вираженого гастриту, допоможуть вам. Якщо їх розвести у дв-, у пів літрі води, воно зробить ваше pH набагато кислим. Чим кисліше буде ваше pH, тим менше буде у вас патогенних, е, бактерій. І також я рекомендую пити по два з половиною літри води. Але ця вода має бути якісною і з високим зарядом. І до неї, я вже казала, можна додати яблучний уксус. І якщо дивитися, що масло орігано, масло тим'яна, вони вбивають бактерії, яблучна кислота, вона теж вбиває бактерії. І якщо ви додаєте нормальну воду, живу воду, а не мертву, не воду з-під кранів, не воду з бутилок, яку ви п'єте, тоді набагато ефективніше відбувається дія виведення бактерій.
з організму. Є також додаткові засоби, натуральні сечогінні засоби. З їх допомогою ви збільшите е, виведення бактерій по сечовивідних шляхах. І одним із таких натуральних засобів це є спаржа. Зелень кульбаби – це теж е, дуже мочогонне, е, мочогонний засіб, або цитрат калію. Калій є у багатьох продуктах, а також калій можна брати цитратну форму в розчині і додати до води. Воно теж допоможе справитися із бактеріями і інфекцією сечовивідних шляхів. І так само з цим нам дуже добре допомагає справлятися, коли ми переходимо на чистку кишківника, коли ми починаємо дбати про свій кишечник і виводити звідти всі надлишки, важкі метали. І ця тема дуже важлива. Цю тему я відкриваю у курсі «Ковчег», тому що саме важкі метали, вони призводять до артрозів, вони призводять до багатьох захворювань, до онкологічних захворювань, до психологічних захворювань. Людина, маючи важкі метали в організмі, їй іде все тяжко, їй тяжко розслабитися, їй тяжко прийти в гармонію із собою, їй тяжко приймати рішення. І все це можна змінити. І для початку потрібно зрозуміти, що мені потрібно навчитися в першу чергу дбати про себе. І всі ті, хто слухає мій телеграм-канал, ви вже розумієте, як енергія смерті е, людей, які помирають з важкими хворобами, родова генетика впливає на всю енергію людини. Тому, якщо ви хочете з цим справитися, якщо ви хочете вийти із родових патернів, із генетичних захворювань, якщо ви хочете оздоровити себе і в подальшому своїх дітей, якщо ви хочете правильно підготуватися до зачаття дитини, до вагітності, якщо ви плануєте дітей, я рекомендую вам іти і вчитися, вкладати гроші в себе. Зараз такий час, який вимагає бути осознаними, який вимагає мати знання, тому що саме із знаннями ви зможете зрозуміти, куди вам рухатися, як вам вижити у цих енергіях. І найкраща інвестиція – це в себе. І е, блок інтуїції, він так само відбувається через блок у кишківнику, а блок у кишківнику, як правило, створюють бактерії, створюють Кишкова паличка. І тому, для кого цікаво, нижче під відео я залишу посилання на препарати, якими ви можете скористатися, де ви можете їх знайти. Всі посилання будуть нижче під відео. Для кого було відео актуальне, ставте лайк та підписуйтеся на YouTube канал. Це буде для мене мотивацією для вас, давати для вас ще більше інформації.